Нещодавно відбулося пленарне засідання чергової тридцять дев'ятої сесії Петрівської селищної ради восьмого скликання. Сесія традиційно розпочалася з хвилини мовчання за загиблими героями в російсько-українській війні. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного, яких було вісімдесят два. Із кожного прийняли конструктивне рішення в інтересах громади та її мешканців. З найголовнішого – затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Петрівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, надання дозволу на розроблення детального плану території, звіт про виконання програми соціального захисту малозабезпечених верств населення Петрівської селищної ради за дві тисячі двадцять третій рік,
Селищної ради за дві тисячі двадцять третій рік.
здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, майнові питання. Окрім того, прийнято ряд рішень, що стосуються врегулювання земельних відносин та інші. У Різному до слова запросили директора ка ен пе «Петрівська центральна лікарня» Олександра Біланова.
Е, Красні рецепти – це на, на наркотичні речовини і льготні рецепти, щоб вони були.
Він розповів про роботу медзакладу упродовж першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року, зупинився на фінансових показниках та господарській діяльності.
І перечень медикаментів, які потребують там по завідуючим відділенням та начальником.
Також поінформував про плани на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Щоб не було. Ми стикнулися з такою картиною, що
На завершення сесії голова селищної ради Світлана Тилик подякувала депутатам за плідну і конструктивну роботу.
Дякую за вашу позицію, дякую за підтримку. От.